Ось цей майданчик спершу через пандемію коронавірусу, а потім і війну, був кілька років в занедбаному стані. Зараз в рамках весняної толоки, яка в дев'яносто четвертій гімназії триває з кінця березня, його приводять до ладу. Зокрема, працівники закладу білять бордюри, а ще висаджують на облаштованих міні-клумбах чорнобривці. Кажуть, обрали ці квіти не випадково, адже вони у кожного українця асоціюються з родинним затишком, а ще символізують мамину ласку та добро. Загалом під час толоки на цьому майданчику висадили сімдесят два кущики чорнобривців.
Висаджуючи ці чорнобривці, особисто я думала про свою матінку. Вона любила все живе, і любила квіти, і любила тварин. І на своїй дачі, яку вона теж дуже любила, вона завжди висаджувала чорнобривці під віконням, на підвіконні, у вазонах. Вся дача була у чорнобривцях. Тому що чорнобривці – це наша українська автентична квітка.
Також учасники толоки підмітають територію дитячого майданчика. Тепер тут скрізь любо глянути.
Ось там у нас є укриття, яке працює двадцять чотири на сім, і ми можемо приймати тисячу двісті вісімдесят людей. І поруч з укриттям знаходиться дитячий майданчик. І тому ми вирішили реконструювати цей дитячий майданчик. Ми зробили ем, качелі, ми відновили лавочки, ми пофарбували все, що було на майданчику. І повністю його відновили, але вирішили і прикрасити його квітами, тому що квіти як діти.
Загалом на території цієї гімназії чотири великі і понад півсотні міні-клумб. На ось цій теж висаджують яскраві запашні квіти.
Я люблю квіти, у мене вдома багато квітів. І сьогодні ми висаджували шиловидний флокс. Він розростеться, і наш садочок буде як гарна українська вишиванка. Завжди потрібно садити будь-які рослини з гарним настроєм і вірою в те, що все буде добре.
Також під час толоки педагоги пропололи розарій, а ще на деяких клумбах висадили кани. Працівники гімназії вже не можуть дочекатися літа, аби насолоджуватися красою цих квітів. А ще в рамках толоки на території навчального закладу облаштували ось таку стежку. Восени вздовж неї планують висадити дерева.
Сьогодні ми прибирали пришкільну територію, а саме пололи, згрібали листя, постійно висаджуємо і піклуємося про троянди. Також кожного року на толоці висаджуємо кани, які радують нас своїм цвітінням з липня по пізню осінь.
Прикрасили в рамках великого прибирання освітяни і вхід до навчального закладу, встановили вазони з квітами, а ще приводять до ладу територію, де облаштований клас просто неба. Поруч є й столик для гри в теніс. В класі на свіжому повітрі, кажуть, можуть проходити заняття групи продовженого дня. А ще в закладі наголошують, це чудове місце для відпочинку під час перерви. Не забули учасники толоки і про спортивний майданчик. Зараз фарбують його.
Ми і дитячий майданчик фарбували, і корпус школи, і е, літній клас Тепер перейшли до спортивного майданчику. Ну, щоб дітки прийшли, щоб було їм приємно займатися спортом, щоб дітки відпочивали на дитячому майданчику.
В рамках толоки одну з будівель гімназії прикрасили банером з картою України.
Ми придумали проєкт під назвою «Україна – це ми». Кожен клас, кожна наша дитинка брала в ньому участь разом з класними керівниками, вчителями, які викладають в їхніх класах предмети. Ми, вони створювали свої проєкти. Цей банер, який ви бачите за моєю спиною, є втіленням нашого загального проєкту «Україна – це ми». І ви бачите, що Україна обов'язково переможе. І можете, можете побачити, що слово «дім», так, якщо приблизно подивитися, він знаходиться там, де знаходиться наше любе Запоріжжя, яке було, є і завжди буде Україною.
Вже зараз територія гімназії завдяки толоці стала ще кращою, але працівники закладу не збираються зупинятися. На яскравому різнокольоровому дитячому майданчику восени планують облаштувати алею, вздовж якої теж з'являться зелені насадження. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.